А ми тут продовжуємо таку історичну тематику. Ми вже почали говорити про велику, як каже наша гостя, пані Олена RUSINA, історик український, такого вселенського, чи як правильно сказати, глобального та глобального масштабу події.
<laughs> Масштаб.
Це битва при синіх чи на синіх водах. І, власне, цього року з легкої такої руки депутатів це все буде запроваджено, очевидно, як дуже велике святкування. І, очевидно, будуть якісь корективи в підручники внесені. А проблема в чому?
шістсот п'ятдесят років, нагадаю.
шістсот п'ятдесят років. Історики е, протестують професійні проти того, що політики, зокрема там депутати, які там дуже часто мали не дуже добру освіту, скажімо так, там проходили університети в інших місцях, та, які потім намагаються тепер там переписувати підручники з історії, наприклад, зі своїх візій. От подивіться, наприклад, я хочу зацитувати, от, наприклад, Петро Ющенко, відомий як старший брат екс-президента та колишнього президента України, більше там десяти законопроєктів, здається, зареєстрував. Тут це святкування різних днів народження. Тут є і Евпраксія Всеволодівна.
Все, Володимир, так.
Це дев'ятсот сорок років з дня народження княгині, яка була е, дружиною імператора Священної Римської імперії. В принципі, чому би і ні, знаєте. Або шведська принцеса Інгігерда, яка була жінкою Ярослава Мудрого. Теж я не проти. Але чекайте, тут так само є, я вже не кажу про триста шістдесят років з дня народження, е, е, наприклад, або вісімсот десять років з дня народження Данила Галицького короля, та? Але тут у нас є одночасно і триста шістдесят років з дня народження Дмитрія Ростовського, митрополита Ярославського і Ростовського, та, або, наприклад, якогось митрополита Тобольського і всія Русі та Сибіри, святителя Іоанна Максимовича. Тут же ж у нас ректор першої Московської славяно-грецько-латинської академії, от, і, і, і так далі, і тому подібне.
І день народження Нестора Літописця, який, я думаю, взагалі дуже важко якось, скажімо, з боку хронологічного встановити, так?
Як, коли він народився.
Словом, все якось на купу. Тут у нас все змішалося в головах депутатів.
Але ми не застраховані від того, що це буде відзначатися так, як от битва на синіх водах. Я пропоную подивитися, тут навіть є уже сайт, я не знаю, коли його створили, але заздалегідь в травні е, мають бути усі події. Ну, е, власне, в травні відзначатимуться шістсот п'ятдесят е, років битви на синіх водах, але сайт уже є, і от, як ви бачите, тут е, дуже багато всього, перелік заходів на дві тисячі одинадцятий, дві тисячі...
О, я навіть впізнав цей малюночок. Це малюночок від е, такої комп'ютерної гри, називається Mount, Mount and Blade, е, турецьких розробників.
Так, і тут... Battle of Blue Waters, е, англійською написано словом. Що буде? Ось фестиваль битва, е, би, би, Словом, буде фестиваль. Буде конкурс серед журналістів, хто краще висвітлює. Музей відкриють. Ось нагрудний знак трьох ступенів до шістсот п'ятдесятиріччя битви на синіх водах, виставки.
Конференція буде на, на Мальті велика, міжнародна.
Буде навіть конференція на Мальті, велика міжнародна конференція.
Словом, Україна вирішила вписатися в загальносвітовий контекст, і е, битва при синіх водах подається зараз як, е, можна сказати, врятували Європу від татаро-монгольського навали. В чому зауваги істориків?
І я просто коротко нагадаю про те, що ми е, говорили в попередній студії.
Ну хіба це погано? Ну.
Е, автентична, ну, єдина згадка, яка є, це буквально кілька слів, кілька рядків, е, все.
Так. Мізерна кілька рядків. Так, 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 так.
Що Ольгерд пішов і з кимось там побився.
Так, побився, так, так, так.
Фактично.
Синюю воду і Білобережжя появля-, повоював. І знов-таки, я ж кажу, немає жодної згадки про українців. І навіть якщо ми візьмемо розширену літописну версію, пізнішу, тенденційну, там також немає, до речі, жодної згадки про українців. Там, щоправда, йдеться про те, що Ольгерд побив трьох татарських цариків, і після цього Поділля перейшло під литовську владу. Але, що цікаво, по-перше, скажімо так, там міститься звістка про те, що він побив трьох царських, трьох татарських цариків, і після цього припинилася сплата данини татарам. Цього ніколи не було. Розумієте? Ми маємо автентичні джерела, документальні, які свідчать, і що в триста сімдесяті, і в триста дев'яності продовжували ті українські землі, які перебували під литовським володарюванням, вони продовжували сплачувати данину татарам. Розумієте? Добре, про жодне оце, скажімо так, знищення влади Орди не може йтися. І інше, що цікаво. Ми трактуємо весь час Золоту Орду і у категоріях, скажімо так, татарської кормиги, так, татарське ярмо. Якщо ми побачимо ці звернення, наприклад, депутата Тарасюка, який хоче святкувати звільнення від золотоординського іга, розумієте? Це концепція, яка теж вона не відповідає сучасним історичним реаліям. Розумієте? Будь, жоден історик, ну, скажімо так, професійний історик не буде повторювати ці бздури, які там сягають своїм корінням там якихось п'ятдесятих років. Бо взаємини, розумієте, з татарами це не так, що вони прийшли, побили і то усе, і то встановили іго, а ми то іго закинули, розумієте? Це відносини, які сягають, були упродовж кількох століть. І вони були дуже складні, багатошарові. І це, і, і, скажімо так,
Сама Орда не була таким монолітом, наскільки я розумію, що от є там...
вона не була монолітом. До речі, в цей час, коли...
Яких там, хто яких цариків побив, може, то були якісь там, це, умовно кажучи, феодальні просто суперечки, вони постійно відбувалися.
Це просто може бути в цей час, коли відбувається це, це може бути кілька локальних, скажімо так, таких, скажімо, як, як їх назвати, може таких, вони керували маленькими улусами чи чимось іншим. І вони увійшли в якийсь конфлікт з Ольгердом, але це абсолютно не означає, що він посягав на владу Золотої Орди у цьому регіоні. І взагалі литовці, як це не так дивно може прозвучати, вони дружили з татарами. Вони взагалі з ними ніколи не хотіли воювати. Розумієте?
До речі, як литовці? Конференції, на яких обговорювалося це все, там були присутні і е, литовці.
Так. Литовці, так, так, так.
Як вони до цього ставляться?
Так. Ну, коріння цього вже таке задавнене, скажімо так, що перша вже конференція, перший круглий стіл, як не комічно, він відбувався під патронатом Міністерства оборони, відбувався у дві тисячі дев'ятому році.
На той час міністром оборони був пан Юрій Єхануров, який е, заслуговує, може, на, на, на усіляку повагу. Наприклад, він дбає про будиночок Чехова у Ялті, наскільки я знаю. Розумієте? Але оце, скажімо, його зацікавлення синьоводською тематикою, воно весь час переходить у яку площину? Що треба поставити пам'ятник Синьоводській битві. Але колізія полягає у тому, що ніхто не знає, про яку синю воду, власне, йшлося. Розумієте? І зараз є такі, <clears throat> в принципі, два претенденти. Є річка Синюха і є річка Сниводь. Одна на Кіровоградщині, інша на Вінниччині, так? Але ніхто навіть не дивиться, ну це такі дві основні версії, ніхто не дивиться, наприклад, на звістку Стрийковського, дуже, е, вибачте, Сарницького, який казав дуже цікаво, що синьою водою він називає один із дніпровських лиманів. І це, до речі, дуже добре збігається з тим, з характеристикою Білобережжя, як нижнього, е, як території у нижній течії Дніпра, розумієте? Тобто сама ідея будівництва пам'ятника є антинауковою. І розумієте, і саме тому, коли проводили, до речі, от той круглий стіл в Академії оборони, там було дуже багато генералітету, був литовський посол, був литовський військовий аташе, тобто дуже на високому серйозному рівні це проводилося. То там був дуже цікавий професор Бумблаускас, дуже авторитетний історик з Литви. Він все це почув, наші дискусії, і виказав свою думку, що якщо ми хочемо звести у будь-який спосіб цей пам'ятник, то варто його поставити на колеса і возити по всій території України, аби жодній області, значить, не було так сумно, що її обійшли увагою.
Я на секунду приб'ю. Оце, власне, та зустріч, ми показуємо фотографії з цієї зустрічі.
Це саме це най, най, найприємніша частина, це вже заключний фуршет, як ви розумієте.
Чи дев'ятий, так?
Так, ну показали фотографію.
Вот.
Пані Олена, я що хочу сказати.
Так.
В принципі, ну, ну кожна, напевно, там, там ну, велика нація, мовно кажучи, має такі претензії, вона хоче мати якусь велику битву такої прадавньої історії.
Так.
Але в поляків є Грюнвальдська битва.
Так. І не тільки у поляків, до речі.
Ми, ми її, от, от тисяча чотириста, тисяча чотириста десятий рік, ми її якось святкували, я щось дуже слабо пам'ятаю, щоб в нас це сильно відзначалося.
Це спільна перемога. Щойно свят...
Там переважно, наскільки я знаю, цих війська, основа війська була, власне, українські, і немає би питань.
Це не основа війська, але значний контингент, значний контингент.
Ду-, значний контингент.
Були якісь ідеї, але, власне, абсолютно, так, так, так.
Тут немає жодних сумнівів, вона дуже добре прописана в історії.
Але участь України звелася, власне, лише у тому, що там реконструктори брали участь у реконструкції. Нас теж, розумієте, щось там були якісь акції по лінії там.
Не, не, не треба нічого вигадувати, умовно кажучи. От є Грюнвальдська битва.
Абсолютно, абсолютно.
Але добре, Грюнвальдська битва, наприклад, приватизована поляками, окей. Є Куліковська битва там в росіян. Ну, почекайте, є ж, ну, якщо хочемо в якусь історію, та є, наприклад, то, що ви там кажете, під Оршею, та, наприклад.
Даю чудовий приклад.
Та.
Ось, от розумієте, бо весь час кажуть, по-перше, якщо ми будемо святкувати Синьоводську битву, так, це ми, скажімо так, роз'ятрюємо в якомусь сенсі антитатарські почуття. Так, що ми будемо святкувати, як ми перемогли татар. А ми трохи забуваємо, що у нас взагалі так є татарів на, на теренах України, так мешкають вони. Навіщо ми будемо зачіпати їх національні почуття? Коли ми за два роки маємо чудову нагоду. Це фантастична нагода для згадування оцього литовського відтинку нашої історії і наших дружніх взаємин з, литов... з литовцями, поляками і білорусами. Бо у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році відбулася, у вересні, до речі, теж у вересні, бо як і Синьоводську битву, Відбулася битва під Оршею, так? І військом литовським командував наш співвітчизник Константин Іванович Острозький, який завдав нищівної поразки, але, вибачте, російським військам.
Який був тоді великим князем, так.
Але, вибачте, ми ж маємо бути на, на, на точці зору наш, не наших сучасників, так, а, а, а тих людей, які тоді жили. І це було оспівано у українських літописах, це було відомо скрізь по Європі, ця перемога. Є чудова картина «Битва на Орші», яку в Україні не знають, і можна було, я, я вже просто пропонувала таку речі, давайте, наприклад, привеземо з Варшавського музею, привеземо цю картину, це дуже цікаво. І ми маємо чудову нагоду не тільки згадати наше спільне минуле, або, наприклад, відновити надгробок гетьману Константину Острозькому. Uh-huh. Розумієте? Бо там шістнадцяте-сімнадцяте століття найвиз... ледь не найвизначніша пам'ятка Києва, це був надгробок гетьмана в Успенській лаврі, тобто, ну, ви розумієте, де, так? І ми знаємо, що її висадили у повітря, зник той Успенський собор, собор відновили, того, що всередині не маємо жодного інтер'єру, так? То давайте все це зробимо. І ми все це пригадаємо, вспомнім все, як Total Recall, якщо ми згадаємо назву цього американського фільму. І все, навіщо нам придумувати, розумієте, робити з нічого щось?
І то воно виглядає, що це придумання тільки тому, що це якась симетрична, начебто, відповідь на, от, власне, там, Куліковську битву. Ну, але це залишається дуже сильно в руслі от такої, як би сказати, постколоніальної такої психології.
Ну так, так. Так, так, психологія, я ж кажу.
То от, от, от воно, вони називали це чорним, ми назвемо це білим.
Так, так, так.
От те, що у них біле, ми назвемо чорним.
Так, так.
Але правда в тому, що це не важливо, що там було чорне, бо це не є маргі-, це маргінальні факти для нашої історії.
Так, так.
Вони не є важливі. Тільки для того, щоб показати, що у нас теж була своя Куліковська битва.
Абсолютно. Ну так, так. А найкумедніше, мені все-таки здається, у цьому контексті, це оті такі нащадки Остапа Бендера, так, uh-huh. які, значить, примкнувши, так, примкнувши, якщо російською мовою сказати, до, до цієї ідеї, це дуже цікаво. Я, власне, з тим не розбиралася, але постала якась група людей, представники якоїсь бельгійської нібито фірми, але сайт теж дуже дивний і не зрозуміло, що вони там роблять. Так зрозуміло, що фірма зареєстрована у Бельгії, єдина її функція, вона робить якусь школу of young journalists, так, молодих журналістів. Угу. Але претензії неабиякі. Тобто, я так і розумію, що вони хочуть акцептувати якісь західні гранти і потім представляти ідею святкування по Європі. Тобто у них презентації у Лондоні, люди, які не мають жодного стосунку, розумієте, це журналісти, фотожурналісти, кілька, правда, є істориків, але таких, ну, вибачте, маргінальних, бо ніхто не, розумієте, медієвістика – це річ дуже складна. І не може пересічна людина займатися цими питаннями. Кілька молодих істориків, які теж е, втягнуті у створення якихось сайтів, і вони хочуть це представляти у Франкфурті на Майні, у Лондоні. Потім мені дуже сподобалась, там була акція, здає, грудень дві тисячі одинадцятого року, тобто це Різдво католицьке, так? Поздоровлення чи якісь, значить, там церемонії вшанування спонсорів, які відбуватимуться на Мальті і у Швейцарії.
А потім сама конференція буде проводитися у травні на Мальті.
Ну, гарні, гарні локації. Так.
Ну це ф- взагалі фантастика, бо я не була у, у, у травні, скажімо, на Середземномор'ї, але я була на Адріатиці. І це, розумієте, це рай, це все квітне, це пахощі, це метелики. Вони мають дуже добрий смак, де святкувати, розумієте, той ювілей.
Приємне і корисне поєднала.
Ну так, так,
А
Я хочу сказати,
так.
чого їхати там на
ну,
А, а, от що я й кажу, у нас коли питають, ви
Кіровоградщину, на якусь ту синюху, знаєте? <laughs>
презентація...
поїдете, ви будете в оргкомітеті конференції у Кіровограді? Я кажу, навіщо? Я хочу поїхати на Мальту, навіщо їхати до Кіровограда,
Мама.
А ми тут можна вибирати, оскільки презентація ідеї буде е, в Франкфурті на Майні, е, потім е, івент-туризм е, Брюгге, далі буде, ну, от Женева, Мальта, Вільнюс, Лондон.
розумієте? Там Остенде, там цікаво, там дуже цікаво, що це таке, розумієте?
Ну, на, насправді прикро, буде дуже прикро, якщо знову такий величезний відрізок і незаслужено забутий от Велике князівство Литовське буде зведено до якоїсь от такої, ну, фактично фейкової такої історії
Прекрасно.
Так, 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 так.
з битвою на синіх водах.
Я хотіла ще повернутися трошки до е, того, якими міфами це обросло і звідки наші ініціатори та е, черпають такі ідеї.
Угу. Звідки сама концепція взялася? Так, так, так.
Ви нам принесли таку товстезну книжку,
Угу. Звідки реконструкція? Бо, бо, ви ж можете побачити, це ж є реконструкція битви. Як здорова людина скаже, як можна реконструювати битву, так?
якщо немає згадки.
Якщо ми маємо один рядок тільки про неї, що тут реконструювати? Але є дуже цікава книжка, я покажу телеглядачам, думаю, що всі побачать.
Угу.
Так, вона називається «Хроніка польська, литевська, жмудська і wszystkie Росії» Мацея Стрийковського. Uh-huh. Мацей Стрийковський, до речі, тут маємо його портрет, був дуже цікавою людиною. Отут ми маємо його портрет у віці тридцяти чотирьох років. Написав він цю величеньку книжку у віці тридцяти п'яти років.
Ну, солідно.
Бачите, книжка така. У нас тільки депутати зараз такі книжки пишуть, бо історики ж не пишуть таких товстих книжок. А, власне, пішов в життя за кілька років, мені здається, сорок один йому було рік. Людина цікава тим, що вона весь час, вона, в принципі, була військовим, розвідником, тобто не спеціалізувалася, скажімо, на написанні історії, так? Але зробила першу друковану, вона була надрукована у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, першу друковану історію Великого князівства Литовського. І тут ми маємо дуже розлогий опис Синьоводської битви.
Угу.
Так? І в чому проблема? Значить, є історики, які кажуть, значить, які ми весь час дискутуємо, що ось він знайшов якісь такі невідомо які джерела, де все було докладно описано. І ви самі розумієте, якщо битва тисяча триста шістдесят другий рік, це тисяча п'ятсот вісімдесят другий, що цей опис докладної битви з'являється за двісті років після самої битви. І це в часи, коли ми не маємо ані телебачення, так, ані фіксації подій у книжках, нічого.
Угу.
Тобто це двісті років забуття.
Тобто, фактично, було цей один рядок, який ми вже цитували, але на, на
Так? Так.
Він розширений.
що тоді спирався?
У нас чотири хвилини залишається, так що...
А на що він, а ось на що він спирається?
Так.
От я скажу, бо це людина відродження.
Яка мислить зовсім іншими категоріями, яка не напише от як історичну книжку, так, от так, тоді то відбулося те, і усе.
Тобто це...
Вона робить книжку цікаву, вона так, теж, власне, якийсь піар, так? Він будь-яку, ми маємо масу прикладів, і це взагалі це, це не є відкриття, бо є така книжка цікава московського дослідника Рогова, який дослідив, скажімо так, творчу методу Стрийковського ще там двадцять років тому. Він пише, це був чоловік, і це був військовий чоловік. І тільки він натрапляє на будь-яку згадку про будь-яке воєнне військове зіткнення, він описує його, тобто він робить з одного рядка, він робить кілька сторінок.
Тобто він включає уяву, як би воно мало виглядати.
Розумієте? Так, і він бачив, і він вважав, що він відтворює історію, бо просто було зовсім інше розуміння того, що є історична правда у ті часи. Розумієте? І якщо був би час, я просто могла б зачитати два рядки з давньоруського літопису, і ми знаємо, що немає жодного джерела у Стрийковського, коли він творив. І довгий, довгий, довгий опис цієї події, який він подає у своїй хроніці, розумієте? Тобто там просто, там, скажімо так, один воїн побив іншого, там він, він вибив його зуб, став насміхатися над ним, називав його черепахою, він порівнює з античними героями. І все, і це творча манера просто людини, розумієте? І немає жодних. І він сам казав, що я мав тільки, ну фактично він називає своє джерело, що це були літописи білорусько-литовські, про які я вже казала, які тенденційні. Розумієте?
У нас ще є трошки відео білоруських.
Та, небагато часу залишається, і хочеться показати ще, як білоруси теж реагують на цю битву. І от, власне, є один е, музичний гурт білоруський, який називається «Старий Ольса». Вони присвятили свою пісню цій битві.
Пісню.
Ми можемо, там зробили реконструкцію таку, зняли кліп, давайте подивимося, як вони побачили.
О, ну тобто, е, наскільки цей міф, скажімо, ну добре, нехай це міф. Чи може бути все одно це міф корисний? Бо дуже часто кажуть, ну, боже, історикам, хай історики коперсаються у своїх там джерелах, а нам потрібний хороший міф. Якщо вже він там сподобався білорусам, у нас півтори хвилинки лишається, от як на вашу думку.
Ну, я не думаю, що він так дуже сподобався білорусам. Власне, їхньої реакції, чесно кажучи, не знаю. Литовці ставляться до цього дуже скептично. Хоча, власне, це їх перемога. Я ж знов кажу, ми вплітаємо українців у подію, до якої, по суті, власне, ми нічого не знали. Ви розумієте, як цікаво, які, до речі, якщо я не, не помиляюся, є надпис на, на, на пам'ятнику, який пропонує один з авторів.
Подорожній зупинись на хвилину на цьому місці у триста шістдесят другому році українці, русичі, білорусичі і литовці під проводом талановитого полководця Ольгерда розбили монголо-татар. Тобто українці вирішили звільнитися від золотоординського іга, вони покликали на допомогу Ольгерда, Ольгерд прийшов і їм допоміг отримати цю перемогу. Я ж кажу, перемоги не було. Ми залишилися у це...
Так я, я, я так з- за стилем, до речі, це щось таке подібне, по-моєму, чи біля марафону написано, щось таке, це, це чекайте, ні?
Ні, це взагалі, це, до речі, це манера...
Це ж грецькі джерела.
Манера надписів на, надгро...
Да. Так.
на надгробках, яка існувала, і у нас вона зберігалася, я думаю, десь до сімнадцятого століття. Так, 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 розумієте? Тобто ми привласнюємо, по-перше, не свою перемогу. По-друге, ми не знаємо жодних наслідків цієї перемоги. І як я, я вже тут бачила, як, наприклад, наш посол у Литві каже, це подія, яка перевернула всю історію Східної Європи. Власне, від чого, від цього почалася сучасна Європа. Ну це ахінея, розумієте? Ми все за часів Ющенка, до речі, ми того мали купу. І я, до, до речі, у мене купа статей з цього приводу. Про трипільці, як він приїздили люди, і він казав, що ви знаєте, що ми тут започаткували цивілізацію, і ледь не ви повинні вдячні нам бути за всі ці речі, розумієте?
Дякуємо вам, пані Олено. Олена RUSINA, історик, яка досліджує добу е, князівства Литовського, була в нас в гостях, розказувала про е, подію, яку ми будемо, все ж таки будемо відзначати е, цього року, вже дві тисячі дванадцятого. Будьте обережними, коли вам будуть розповідати про сині води. У нас реклама.